Да, вибачте за затримку, окрім того, що у нас затягнулася достатньо довго була зустріч ще. А після цього зараз була доповідь міністра внутрішніх справ, і у нас там удар балістичний по Кривому Рогу, дванадцять загиблих, вже зараз дві дитини, мої співчуття рідним та близьким. Зрозуміло, що всі служби почали працювати, але це обличчя русських, воно, в принципі, не змінюється. З на початку цієї війни вдарили, попали по дитячому майданчику. Так, що стосується <clears throat> зустрічі з нашими колегами, з французькими, з британськими, я хотів би подякувати, перед вашими запитаннями, хотів би подякувати керівництву Британії і Франції, президенту, відповідно, і прем'єр-міністру. І дійсно у нас була така серйозна конструктивна розмова. Спочатку попрацювали глибоко, дуже детально попрацювали наші військові, наш главком працював Сирський, також а, а, Паліса Павло працювали, також працював начальник Генштабу Гнатов Андрій. Вони працювали з французькими колегами, з британськими. Була серйозна така нарада, також генерал Майсюк був з ними, і так вони працювали достатньо довго. Це не перша зустріч, але мені здається, що така фундаментальна одна з перших. І дуже важливо, що ми будемо в постійному форматі тепер так працювати з відповідними результатами. Я не можу багато деталей оголошувати, тому що це такий початок, але глибокий початок цієї роботи.
Вибачте, дякую дуже. Е, Я хотіла запитати е, про те, що можна, в принципі, розказати про все ж таки вашу зустріч, якщо можна, хоч якісь деталі, які не е, перервуть процес. А також, чи вже, можливо, була ставка, можливо, підраховували, яким чином вплинуть тарифи Дональда Трампа на закупки оборонної промисловості України, тому що ми ж закуповуємо по всьому світу. Дякую дуже.
Окей. Дякую. А перше, з початку роботи над ідеєю щодо гарантій безпеки, спочатку на цю частину вашого запитання я відповім про контингент. Ми провели ряд зустрічей два місяці. Сьогодні вже два місяці, як ми працюємо над цим. Команди працюють. Така підсумовуюча перша зустріч сьогодні була. Вона дійсно така етапна, дуже важлива. Це не значить, що тільки три країни, які сьогодні були Україна, Франція і Британія, включені в цей процес. Багато інших країн. Я не хочу поки що говорити кількість а, цієї коаліції. Це буде коаліція.
Я думаю, що нам потрібен ще, командам потрібен десь місяць, і ми вважаємо, що не довше, ми будемо готові повністю з розумінням цієї інфраструктури. А ми обговорюємо присутність на землі, в небі і на морі, а також протиповітряну оборону і деякі ще делікатні речі. Ми будемо зустрічатись тижнями. І я думаю, що ми будемо зустрічатись кожного тижня, не на моєму рівні, так, а на рівні наших військових, де, в яких місцях це проговорюється окремо. У нас є багато вже розуміння у наших партнерів, що потрібно Україні, де є сенситивні такі географічно, скажімо так, моменти, де ми би хотіли мати підтримку. І важливо, що сьогодні я обговорював стратегічні питання, не тільки питання кількості, а такі питання мандату цієї інфраструктури. Для мене важливо дати розуміння, в який етап ми можемо розраховувати вже на континент, <clears throat> в який етап домовленості. Такі важливі стратегічні питання ми також обговорили деякі речі. Зрозуміло, що командуючі штабів вони не мають повноважень, але вони доведуть позиції мої, доведуть позиції своїм лідерам, лідерам своїх країн, а також іншим штабам інших країн. І потім ми вже зустрінемо ще раз. Тепер, що стосується тарифів. Товарообіг дуже малий у України зі Сполученими Штатами Америки. Для економіки це не дуже добре, зрозуміло. А щодо питання тарифів, вони впливатимуть на нас не будуть. В цілому на нашу економіку. Об'єм постачання зброї ніяк не впливає на це. Це перше. Друга історія, той об'єм, де ми бачимо, ну, у нас сьогодні три з половиною, три і вісім мільярдів товарообіг між нами і Сполученими Штатами Америки. Ми розуміємо, які мита були ще до цього на нашу металургію. На металургію у нас було двадцять п'ять відсотків ще раніше, а після, а пі-, пі-, потім після, після початку повномасштабної війни Тариф був зменшений, і мені здається, на сьогодні він, не здається, я знаю, він повернувся. Тобто, я маю на увазі, це не ті об'єми, про які сьогодні можна говорити з якимись проблемами. Для нас це не є проблема.
Тетяна Пасова, Укрінформ, дякую за можливість. Пане президенте, днями Вашингтон відвідав посланець Путіна Дмитрієв, і відразу після цього почалися маніпуляції, що результатом цього візиту, мовляв, можуть стати санкції. На вашу думку, чи може Росія виторгувати собі, скажімо, зняття санкцій в обмін на щось, наприклад, на припинення вогню? Дякую.
Росія цього хоче, і вони це підкреслюють. Безумовно, важлива позиція Європи. Я вдячний, що вона знов-таки безумовна в підтримці України. Європа не буде знімати санкції. На мою особисту, особисту думку, їх економіка дуже залежить від саме європейських санкцій. Ми віримо, що Сполучені Штати Америки не підуть на зняття санкцій, а навпаки зроблять кроки щодо посилення. І щоденні удари, і, і сьогоднішні, і балістичний удар сьогоднішній, і тому доказ, що потрібні сильні санкційні кроки проти Путіна, це змусить їх зупинитись, принаймні зупинити гарячу фазу цієї війни, припинення вогню. <clears throat> А щодо санкцій, ми знаємо, як, як вони працюють. Дмитрієв, нам відомо, які додаткові причини, чому він був в Сполучених Штатах. Окрім цього, він був не тільки в Сполучених Штатах. Ми слідкуємо за переміщеннями наших недрузів. І головне питання, як вивести триста мільярдів заморожених активів. Це їх головне питання. Нам відомо, всі деталі не буду говорити, але нам відомо, що вони хочуть, навіть готові і пропонують деяким країнам придбати продукцію різну, включаючи високотехнологічну, на цю суму, якщо ці лідери зможуть їм допомогти вивести ці гроші на закупку товарів в цих країнах. І про авіабудування йдеться мова наших західних партнерів і інші речі. Але, слава Богу, сьогодні ці гроші заморожені в Європі. І Європа не збирається їх віддавати, віддавати русським. Це важливо. Це одна із причин, чому, значить, піднімаються ті чи інші питання, як на Близькому Сході, так і в Сполучених Штатах Америки представниками Кремля. А також Наскільки нам відомо, так, питання санкцій, ну, в принципі, ви, ви правильно, в принципі, ви все, все знаєте, всі санкції, вони достатньо публічні, чого хоче Росія, але ми сприймаємо все це як, ну, особливо питання трьохсот мільярдів, ми будемо це сприймати як можливість такого, знаєте, такого, такого хитрого хабаря. Знайшли просто такий формат вони, да. Думаю, що їм не вдасться. Це також вид санкцій, заморожені їх активи, важливий вид санкцій, вони і борються з ним. До речі, вони бігають ще й з договором щодо мінералів. Серйозно, також мають діалог на цю тему.
Mister President, Vicky Riddle, B B C News.
Пане президент, бі бі сі News.
Um, on the minerals deal, sir, um, we've seen a leaked draft of the proposed energy and minerals deal, and it surrenders huge amounts of control of Ukraine's natural resources to the U S.
Щодо угоди про мінерали, ми бачили проєкт запропонованої угоди щодо енергетики та мінералів, і там віддається значний об'єм контролю над українськими ресурсами Сполученим Штатам.
Are you prepared to sign such a deal?
Чи готові ви підписати подібну угоду?
And if so, will you go to the White House, um, and meet President Trump to sign it?
І якщо так, чи поїдете ви до Білого дому і зустрінетесь з президентом Трампом, щоб це підписати?
And how will you handle your next meeting with him differently?
І чи пройде ця зустріч інакше?
Дякую. Складно говорити про майбутнє. Треба розбиратись з сьогоденням, <clears throat> сьогоднішніми викликами. А передусім команди працюють над цим договіром. Як я і говорив, що ми займаємось питанням підбору юридичної компанії. Ми обрали, в принципі, є три ключові компанії, які погодились працювати і хочуть працювати, і допомагати, і представляти Україну. Вони компетентні. Я на початку наступного тижня ми домовимось з однією з трьох компаній. Зараз проговорюються саме умови. На початку наступного тижня у мене буде велика зустріч з нашою командою, де мені представлять вже повністю всі пункти, що задовольняють нас, або які будуть відображати справедливість в угоді, на нашу думку. Як ми це бачимо? Ми бачимо в цій угоді тільки партнерські кроки, і саме над цим працює команда. Команда представить мені коротко цю угоду, найголовніші речі на початку тижня, і після цього, в принципі, буде готова технічна команда для відрядження у Сполучені Штати Америки і для діалогу зі своїми американськими партнерами. Поки що ми розраховуємо на нашу, на відрядження нашої технічної команди. Я поки що не збираюся.
If there is no ceasefire with Russia and we see that Russia doesn't seem ready, will we see French troops on Ukrainian ground?
Моє питання: якщо не буде встановлено режим припинення вогню, якщо ми побачимо, що Росія не готова до цього, чи побачимо ми французькі війська на українській землі? Дякую.
Дякую. Складне у вас тут дуже питання. Ми про це сьогодні говорили з генералами, з адміралами, з генералами. А, <clears throat> Росія не хоче припинення вогню. І ми це бачимо. І ми розуміємо, що вона хоче, які наступні кроки, де збираються у них військові, де збільшення пострілів, де збільшення атаки наступів. Наприклад, по всій лінії фронту сьогодні ми бачимо більше двохсот. І це точно збільшення. Пару днів тому могло би бути, але погода була не дуже, і тому зрозуміло, що було зменшено. Зараз ми бачимо, вони будуть це робити. Їм потрібні кроки, вони дуже хочуть витіснити нас повністю з Курської області, але всі знов-таки розуміють і підтверджують, і зараз підтверджували колеги наших генералів, представники Франції, Британії, всі розуміють, що ми знаходимося, ніякого оточення немає, ми знаходимося на території Курської області, і не тільки на території Курської області, до речі, є наша присутність. Зрозуміло, що вони хочуть максимально все зробити. Зрозуміло, у них є символічні дати в наступному місяці, символічні для них дати, коли вони хочуть показати ті чи інші переможні кроки. Так, але поки що ми контролюємо ситуацію, ми там знаходимось, і для нас це дуже важливо, ми тримаємо велику кількість військових, шістдесят чотири тисячі русських на Курському напрямку, шістдесят чотири тисячі їх військ. Це дуже серйозне угруповання, і яке б могло б розповсюджуватися всюди і атакувати нас з інших напрямків по всій лінії фронту. Тому там хлопці просто молодці. Я нагороджував вчора, не всіх їх, але деяких, але для мене це була велика ем, і можливість, і повага до них. Да, вони просто молодці. <clears throat> А французькі війська а, будуть серед, я впевнений абсолютно, що будуть серед перших, тому що а, французькі, як, якщо будуть, так, контингент французький, британський, вони представляють сьогодні а, цю ідею як головні представники європейського контингенту. Коли будуть, в якій кількості, просто не можу сказати. Такі у нас домовленості з партнерами поки що.
Олексій Пшемиський, A B C News. А, пане президент, чи могли б ви прокоментувати слова президента Трампа, який сказав вчора, що він впевнений, що і ви, і Путін готові укласти угоду і домовитись? А чи, власне, вважаєте ви реальним, що Росія може піти на реальне припинення вогню найближчим часом? Вчора ви сказали, що Захід міг би а, за два тижні, можливо, місяці максимум, дотиснути Росію. А які конкретні кроки з боку президента Трампа зараз потрібні для того, щоб це реально відбулося?
Я думаю, що важливі кроки, і якщо ще не зареєстрований відповідний закон в Конгресі, я думаю, відповідні сильні кроки будуть а найближчим часом. Ми дуже цього очікуємо. Я не хочу говорити від кого, але ми розуміємо від кого. Ми про це говорили. Це посилення санкційного тиску на русських за те, що вони не хочуть закінчувати війну. І, безумовно, перший крок до закінчення – це припинення вогню. Ми чекаємо саме цих кроків. Ми давно їх очікуємо. Я знаю, що, ну, принаймні у нас є така інформація, що Америка близька до відповідних заходів. Подивимось, чи це буде. Це не пророцтво, це просто інформація, яка є. Наскільки вона відповідає реаліям, ми просто з вами побачимо найближчим часом. І я так дійсно вважаю, що ці кроки можуть вплинути на русських щодо припинення вогню. Для всіх це важливо. Україна демонструє готовність. Я дякую Америці, конгресменам, адміністрації, президенту за ті можливості, які вони, по-перше, за те, що вони не припиняють допомогу. Для нас це важливо. І обмін даними, бачите, знов балістика, і ви розумієте, що це, ну, дійсно дуже життєво важливо для всіх нас, життєво важливо. А також очікуємо саме таких сильних санкційних кроків.
Дуже дякую, пане президенте. У мене є такі запитання. Перше запитання. Зараз які червоні лінії у Україні для мирних переговорів зараз? І друге запитання. Як ви зараз, що ви очікуєте від Туреччини на даному етапі? І чи ви найближчим часом плануєте відвідувати Туреччину? Дуже дякую.
Дякую вам за запитання. Мої відвідування Туреччини, я завжди це роблю а, з задоволенням. У нас хороші відносини з президентом Ердоганом.
Він дійсно, ми його бачимо як одного з важливих гравців в гарантіях безпеки майбутніх щодо саме частини безпеки в Чорному морі. Ну, у Туреччини для цього всі можливості є. Щодо відвідування, ну, в залежності завжди від предмету наших дискусій з президентом Ердоганом і від того, чи є можливість з точки зору війни, яка ситуація в Україні. Я завжди дивлюсь саме на це. Я можу домовитись поїхати, а потім змінюємо дати. Так у мене було багато разів в час цієї війни. Просто ця інформація, вона різна і не публічна, <clears throat> враховуючи ситуацію на полі бою, враховуючи безпекову ситуацію. Що стосується з безпекою, продовольчою безпекою, ви знаєте прекрасно, що Туреччина допомагала з контролем цієї ситуації. На жаль, потім була заблокована Росією ця е, ініціатива, до речі, ініціатива Туреччини в тому числі. Ну, але тим не менш зараз це працює. В майбутньому, в гарантіях безпеки, ще раз вважаю, що Туреччина може зіграти дуже важливу роль. Я про це говорив з президентом Ердоганом. Він мені підтвердив, що Туреччина буде серед гарантерів безпеки для України. Ну, для мене це важливо. Щодо червоних ліній, про які ви сказали. Ну, дивіться, щодо червоних ліній, щодо прямих перемовин, я вам, я чесно про це сказав, я не боюсь жодного варіанту і формату перемовин з русскими. З посередництвом, без посередництва, з Сполученими Штатами Америки, з Європою. Бажано, щоб будь-які перемовини були предметними. Як розмовляти напряму просто з балістичними ракетами? А це на сьогодні просто розмовляти з ракетами і з терористами. Яким, як, який сенс просто говорити? Передусім, безумовне припинення вогню. Дякуємо Америці за цю ініціативу. Вона правильна. Ми могли би самі показати червоні лінії перед припиненням вогню. Але ми цього не робимо. Ми це підкреслюємо. Ми вважаємо, що припинення вогню повинно бути безумовно. А після цього вже ми можемо розмовляти в будь-якому форматі. Але для цього треба, щоб русські не були просто вбивцями, а були готові до дипломатії. Поки що вони просто черті. Ну, як можна на них ще по-іншому сказати? На сьогодні удар, дванадцять людей вбили. Їздять до Америки, щось виступають, ходять на канали, розказують, як вони хочуть мир, показують якісь mineral deals, що вони готові, на що вони готові. Той, хто готовий, той показує не, не тільки словами, а робить якісь кроки.